І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, я все те бачу і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже: моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть би. Ну нічого, колись будем і по-своєму глаголить. Коли німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже, отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа. Учитель великий, не те що прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика та й годі, а історія поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не брути, а у нас брути і коклеси славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась.